Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять третього квітня. У Лозівській громаді, як і у сусідніх громадах району й області в цілому, цими вихідними сталися тривалі аварійні відключення світла. Критична інфраструктура при цьому була заживлена, про що поінформував міський голова Сергій Зеленський у соцмережах. У Харківобленерго звітували, що через збільшення споживання електроенергії внаслідок похолодання на вулиці у Харкові та області, окрім погодинних графіків відключення електроенергії, регіональним диспетчерським центром «Укренерго» введено додаткові обмеження. На нашу громаду графіків планових відключень чи подібних обмежень поки не доводили. Також у Харківобленерго звернулися до споживачів з проханням за можливості утриматись від одночасного увімкнення декількох потужних електроприладів, особливо зранку та ввечері, та загалом економно споживати електроенергію. У Лозівській громаді зі вчора, двадцять другого квітня, не вмикатимуть вуличне освітлення. Таке рішення ухвалили, зважаючи на складний стан на комунальних підприємствах та задля економії бюджетних коштів, які направлять на вирішення більш нагальних проблем громади, зокрема підтримку захисників. До того ж, це дасть можливість зменшити споживання електроенергії та знизити навантаження на пошкоджену ракетними обстрілами енергетичну інфраструктуру. Згодом питання освітлення вулиць міста та старостинських округів обіцяють переглянути. Тож у темну пору беріть з собою ліхтарики. Лозівська громада отримала гігієнічні набори. Їх надав благодійний фонд «Право на захист» за допомогою Міжнародного комітету порятунку та Агентства С Ш А з міжнародного розвитку. Набори розподілять між людьми похилого віку, сім'ями, де є діти з інвалідністю та багатодітними родинами, які наразі перебувають у громаді, а також нададуть лозівчанам з інвалідністю. Про це повідомила начальниця управління праці та соцзахисту населення Лозівської міськради Вікторія Кіпкало. Загалом привезли до Лозівської громади дев'ятсот сорок чотири коробки гігієнічних наборів, окремо для жінок та чоловіків. Громада висловлює вдячність благодійникам і всім причетним за підтримку та допомогу, передану для соціально вразливих верств населення. У Лозовій стартувала волонтерська акція під назвою «Старий мобільний телефон на новий дрон». Її ініціатором стало учнівське самоврядування Лозівського ліцею номер одинадцять. Про це повідомили на офіційних сторінках закладу у соцмережах. В рамках заходу збирають старі робочі або неробочі мобільні телефони та планшети. Деталі таких гаджетів потрібні для створення саморобних дронів. Українські умільці вже навчилися виготовляти такі дрони-розвідники, які допомагають нашим військовим на фронті. Тож запрошують взяти участь у цій акції. Приносити свої старі мобільні телефони та планшети можна до Лозівського ліцею номер одинадцять. А перед цим не забудьте видалити з телефонів всю особисту інформацію. Тож доєднуйтеся, разом ми можемо допомогти нашим захисникам.
В неділю двадцять першого квітня відбулися другі ігри традиційного відкритого кубку пам'яті Юрія Відара з мініфутболу дві тисячі двадцять четвертого року. Цього разу змагалася група Б, куди увійшло три команди – Дистанція колії, Жовтневі води та Рятівник. Тож змагання групи Б закінчилися з такими результатами. еф ка «Дистанція колії», еф ка «Жовтневі зорі» один сім. Рятівник «Жовтневі зорі» нуль нуль, Рятівник «Дистанція колії» два два. Вітаємо команди з результатами і слідкуємо далі за футбольним життям громади. В закладах культури Лозівської громади цими вихідними проводили різноманітні заходи до Дня довкілля. В бібліотеках та будинках культури міста і старостинських округів влаштовували книжкові виставки, вікторини, різні руханки та квести для маленьких мешканців громади. Наприклад, у Павлівці відбувся цікавий захід для малечі під назвою «Бережімо цей чарівний світ». Там провели турнір кмітливих, присвячений Дню довкілля. Грали в ігри з різноманітними завданнями, а в кінці на діток чекала цікавинка – знайти скарб на території будинку культури. Разом з тим, у будинках культури та бібліотеках нашої громади вже вирує підготовка до Великодня. І тут наші заклади культури готують багато цікавостей. Наприклад, у міському палаці культури цими вихідними відкрила свої двері Великодня майстерня. Вихованці гуртків Палацу культури взяли участь у майстер-класі. Поробки, які розмальовували діти, згодом прикрашатимуть фотозону палацу до Великодніх свят. Організатори дякують Лозівській школі мистецтв номер один, її керівнику Наталії Полторак та викладачам художнього відділення за чудовий майстер-клас. Подібні майстерні відкриваються і в закладах культури старостинських округів. Тож завітайте разом зі своєю малечею до будинку культури чи бібліотеки у своєму населеному пункті. Знайдете там багато цікавого. І до новин Харківщини. Харківську область з робочим візитом відвідали віце-прем'єр-міністр з відновлення України та міжнародні партнери з Данії, Швеції, Естонії та Франції. Делегати відвідали об'єкти критичної інфраструктури міста, побачили руйнації від ворожих обстрілів у районі Північної Салтівки. Своїми враженнями та планами вони поділилися з журналістами під час брифінгу. За словами начальника Харківської ОВА Олега Синєгубова, Харківщина вже розпочала підготовку до нового опалювального сезону. Як зазначив віце-прем'єр-міністр Олександр Кубраков, минулий опалювальний сезон Харкову допомогли пройти когенераційні установки. Завдяки ним мешканці міста автономно отримували електрику та опалення. Тож наразі подібне обладнання буде доставлене у місто у необхідній кількості. Допомогу в налагодженні альтернативної генерації вдалося отримати завдяки спільним з іноземними партнерами проєктам. В свою чергу, іноземні партнери відзначили, що Харківщина продовжує успішно протистояти ворогу та відновлює зруйновану ворогом інфраструктуру, і що країнам не треба чекати, потрібно відновлювати пошкоджену інфраструктуру України вже зараз. Надзвичайний і повноважний посол Естонської республіки в Україні Аннелі Кольк зазначила, що кожна країна мусить відвідати Харків для того, щоб побачити, що тут коїться, які руйнації є і наскільки це незламне та стійке місто. Голова ХОВА додав, що надзвичайно важливою є чітка позиція європейських країн і надалі підтримувати Україну в боротьбі проти окупантів, а також недопущення жодних санітарних зон. У Харкові посвідчення водія тепер видають в укритті. Там відкрили перший в Україні сервісний центр ем ве ес під землею. Безпечний простір для громадян номер шістдесят три сорок один переїхав до укриття. Його адреса не змінилася – вулиця Шевченка, двадцять шість. У сервісному центрі облаштували зону очікування, робочі місця, перевезли все необхідне обладнання, оргтехніку та встановили телекомунікаційну мережу. Тут працює вісім адміністраторів. Можна отримати чи обміняти посвідчення водія, зареєструвати чи перереєструвати транспортний засіб та отримати низку інших послуг. Послуги надають за попереднім записом. Талони доступні через є-запис або в терміналі, який розміщений у сервісному центрі. Для реєстрації на є-запис необхідно пройти електронну ідентифікацію та зазначити своє прізвище, ім'я та по батькові, номер телефону, емейл, обрати послугу, сервісний центр ем ве ес, який надаватиме цю послугу, дату та час із числа доступних, повідомили у центрі. На цьому ми завершуємо випуск новин, прощаємося з вами та, як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.